Вночі світ обговорював російську агресію на сході України. Росія ініціювала екстрену зустріч Ради безпеки ООН та замість підтримки отримала критику. Світ їй не повірив і засудив саму Росію за підбурювання до конфлікту у східних областях України. Агресора не підтримала жодна країна. Всі закликали припинити диверсії, прибрати своїх агентів з України.
Членам Радбезу ООН довелося збиратися пізнього недільного вечора, коли у Києві вже була третя ночі.
Которые где-то там российских
Екстреної зустрічі зажадала Росія.
на данный момент.
Москву збурив наказ про антитерористичну операцію на сході України. Представник Росії Чуркін просить Захід вплинути на Київ.
Для того, чтобы не допустить безрассудных действий киевского руководства, которые на сегодня, на данный момент воплощены в приказе, в преступном приказе господина Турчинова. Эти люди без того, чтобы они получили зеленый сигнал из ведущих западных столиц, ничего не делают. Так что вы зажгите им красный свет.
Одначе Захід Чуркіну не повірив. Дипломати кажуть, Росія сама провокує безлад у східних областях України.
Побывал в Донецке и хотя и уклонился от...
Ми знаємо, хто стоїть за захопленням будівель та підняттям російських прапорів.
It is hard to reconcile the behavior of the Russian Federation, the propaganda of the Russian Federation.
Єдина сила, здатна на настільки професійні та скоординовані дії в цьому регіоні – це Росія.
Ces faits qui s'imposent à nous à travers les flots d'images que déverse Internet sont les mêmes que la Russie qualifiait il y a un mois de manifestations spontanées de groupes d'autodéfense locaux.
Ми всі бачили і світлини, і відео, але Росія поводить себе так, наче досі не існує інтернету. Вони намагаються видати організовані загони за місцеву самооборону. За таким самим сценарієм починалося загарбання Криму.
Представник України в Радбезі каже, безлад на українському сході улаштовують лише кілька сотень людей і попросив Росію не роздмухувати сепаратистські настрої в Україні.
Are not the peaceful protesters, as our Russian colleagues are trying to leave absolutely no doubts that the terrorist groups are not the peaceful protesters, as our Russian colleagues are trying to represent it, but obviously the professional special forces.
Не ми розв'язали цю війну. Цей конфлікт роздмухують іззовні. Ми звертаємося до Російської Федерації уже у восьме, а може в десяте. Не втручайтеся.
Дії Росії засудили 12 членів Радбезу. Дипломатично висловлювалися лише китайські дипломати, які лишень заявили, що вони проти втручання ззовні. Прислухатися до колег із Радбезу представник Росії не захотів і, навпаки, пригрозив зірвати чотиристоронню зустріч з владнання кризи, яку американські, європейські, українські та російські дипломати домовилися провести у четвер у Женеві.
Place in eastern Ukraine, but what we are actually witnessing is violence.
Ну что же вы думаете, завтра начнут украинские вооруженные силы боевые действия на юго-востоке страны, а мы что, будем бумаги писать к этой встрече? Конечно, такая встреча, ее возможность окажется кардинальным образом подорванной.
Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.